Всім привіт! Ви на каналі Корисні Відео, і в даному відео я покажу вам, як можна вирішити проблему, коли під час встановлення Windows одинадцять у вас немає інтернету. У вас, можливо, він і є, але вам саме не потрібно підключатися до нього. Можливо, тому що ви не хочете створювати Microsoft аккаунт. Отже, коли ми доходимо до цього віконця, тут повинна бути кнопка «В мене немає інтернету». Або, наприклад, ось тут, її нема. Щоб вона з'явилася, вам необхідно натиснути Shift F десять. Ви викликаєте командний рядок, вибираєте це віконце, щоб ви могли в ньому друкувати, після чого друкуєте O O B E рисочка та BYPASSNRO. Цю команду ви можете зараз знайти також в описі до цього відео, після чого натискаєте Enter. Одразу ноутбук починає перезавантажуватись, і після перезавантаження ми зараз подивимось, повинна з'явитися кнопка, де буде можливість вимкнути підключення до інтернету. Отже, ноутбук знову завантажується автоматично, тобто вам не потрібно більше нічого робити, ви просто натискаєте цю команду Enter, і він автоматично перезавантажується. Обираємо далі країну, потім розкладка, все як і було до цього. Натискаємо так, пропустити. І тепер, як ви бачите, у нас з'явилася кнопка «Я не можу підключитися до інтернету». Натискаєте її, і тепер ви можете далі встановлювати Windows вже без підключення до інтернету. Ось і вирішення цієї проблеми. Всім дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До наступних відео.